Усім привіт! Це буде моє перше розмовне відео. Е, і відео буде про те, як сьогодні у нас зняли водія з фури. Водій їхав на розвантаження на Тернопіль, з Ковеля на Тернопіль. І Т Ц К зупинило на блокпості і зняло водія. Ну, такі ситуації у нас вже були в Україні, ні, таких вже було багато. Але ж, е, маю одне питання. Приїхала я забирати машину, а машина закрита. І питаюся, зв'язку з водієм ми не маємо. Е, йду до хлопців, тих, що стоять військові, кажу, підскажіть, будь ласка, як мені зв'язатися з водієм, мені потрібні ключі, а я не знаю, де вони. Зв'язку немає, телефон виключений, водій поза зоною. Він мені каже, їдь, шукай десь там воєнкомат і там шукай свого водія. Кажу, добре, куди я маю їхати, чим я маю їхати, як я його маю шукати? Він, я нічого не знаю, ніякого відношення ну, не маю, я не буду тобі нічого там давати. Кажу, добре, зв'яжіться мені, зв'яжіть мене просто з водієм. І все, щоб я знала, де ключі. Не буду я тебе ні з чим зв'я... ні з ким зв'язувати, ні до кого там дзвонити. Хорошо. Але ж не так все просто закінчується. Він до мене каже, військовий, той Т Ц К, військовий, вибачте, не знаю, як правильно їх назвати. Я б назвала, якби, але... Е, а ви до мене кажете, ти військово зобов'язана? Я таке кажу, так. А він, ну то добре. То зараз приїде, каже, приїдуть тебе заберуть і завезуть твого водія, і знайдеш там зразу ключі. Воу, хлопці, в мене є одне єдине питання. Якого милого ти, він, той лоб, стоїть там і мені погрожує, що приї... мене приїдуть, заберуть і завезуть до водія, і я буду разом з водієм. У мене є одне єдине питання. Якого милого ти стоїш тут і погрожуєш жінці, так? Це вже бред. Майте якусь повагу, майте хоча б, як то кажуть, Бога в животі. Ну, мене це вивело, що, вибачте, мене аж поворотник включився на окові. Ну, така сьогодні сталася неприємна ситуація. Я, звісно, в шоці. Я в шоці від людей, від їхньої поведінки і від того, що наші Т Ц К, вони просто вже настільки бидло. Вибачаюсь, не говорю за всіх. Но сьогодні мені прийшлось зустрітися з такими. Сьогодні буде відповідь для двох розумних людей. Я закріплю ось тут їхні коментарі. Так як вони вказують, що водії нікому не потрібні, то відповідаю особисто для вас.
Що коли я приїхала забирати машину, у мене була друга в'язка ключів. Так, у всіх є запасні ключі. Але суть, чого у нас почався конфлікт, не була в тому, що мені потрібні ключі і все це капут. Була причина в тому, що ми хотіли знати, де наш водій. Зв'язку з водієм ми не маємо. Він поза зоною, у нього одразу відібрали телефон і виключили. І для того, щоб хоча б щось дізнатися, я пішла до них. Але ж вони сказали, що ніхто вас зв'язувати не буде і що ви хочете. То перша причина, яку я могла предоставити, це те, що ну, мені потрібно забрати машину, яка стоїть посеред дороги, мені потрібні ключі, я не знаю, де вони. Мені потрібно зв'язатися для цього з водієм. Так що, хлопці, якщо ви собі думаєте, там нарисували, що просто шукають тільки ключі і ви не потрібні, можливо, у вас це так, в нас це зовсім по-другому. На нашій фірмі зовсім по-другому. В першу чергу ми хотіли дізнатися, де водій. А про ключі тут було просто сказано до слова, бо це була одна причина, для якої вони, можливо, я надіялася, дадуть зв'язатися нам з водієм, щоб дізнатися, де він. Але ж нам не дозволили зв'язатися, ніхто цього не надав, тільки нахамили і нагрубили. Майте на увазі, коли ви пишете навіть ці коментарі і коли ви собі там думаєте, ви не знаєте, як там було насправді, але ж там було сказано багато, там було дуже е, нахамили. Я це все тут не буду оповідати, що там проходило. Дякую. Ви просто думаєте, що е, там потрібні тільки е, ключі, які ми шукали. Ні, ви дуже сильно помиляєтеся. Бо ключі у нас були свої, і далі ж я ж таки дістала свої ключі, завела машину і поїхала своїми, бо нам не дали зв'язатися ні з водієм, ні ми не, не знали, де він. Його повезли відразу на полігон. І все. Поїхали ми далі своїми ключами. Не переживайте, в нас є запасні ключі, але ми шукали водія. Гарного дня вам!